Вітаю вас на каналі Українською. Вірші українських поетів. Василь Симоненко. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві і злі. Сьогодні усе для тебе, озера, гаї, степи. І жити спішити треба, кохати спішити треба, гляди ж, не проспи, бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні. Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Володимир Сосюра. Так ніхто не кохав через тисячі літ, лиш приходить подібне кохання. В день такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання. Дише тихо і легко, всиняво вона, простягає до зір свої руки. В день такий на землі процвітає весна і тремтить від солодкої муки. В'яне серце моє от щасливих очей, що горять в тумані наді мною. Розливається кров і по жилах тече, ніби пахне вона лободою. Гей, ви зорі ясні, тихий місяцю мій, де ви бачили більше кохання? Я для неї зірву Оріон золотий, я поет робітничої рані. Так ніхто не кохав через тисячі літ, лиш приходить подібне кохання. В день такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання. Дише тихо і легко, синяво вона простягає до зір свої руки. В день такий на землі розцвітає весна і тремтить от солодкої муки. Василь Симоненко. Дотліває холод мій у варті, я один замріяний йду. Ми тоді зустрілися в театрі, на гальорці в третьому ряду. І не вірю, що мені здалося, бо напевне знаю, так було. То не скрипка кликала волосся, що тобі спадала на чоло, тишина хиталася велично, ніжні струни квилили внизу.
Тож було і солодко, і незвично у твоїх очах читать грозу. А коли виходила із залу з думами про вічне і земне, довго ти під ліхтарем стояла і чекала радісно мене. Ми йшли через блакитне місто, мовчки зупинились на мосту. Ти була така прозора й чиста, я не смів порушить чистоту. Тільки досі знаю, не здалося, так залишилось, як і було. То не скрипка кличе, а волосся, що тобі спадало на чоло. Дотліває холод мій у варті, біля мосту стишую ходу. Часто жду тебе я у театрі, на гальорці в третьому ряду. Володимир Сосюра. Мені ти приснилась давно, війшла ти у думи мої. Я море люблю, бо воно нагадує очі твої. Розкрив я до сонця вікно і дивлюсь скрізь проміння рої. Я небо люблю, бо воно нагадує очі твої. І радісні квіти весни, коли у садах солов'ї. Люблю я фіалки, вони нагадують очі твої. Ліна Костенко. В дні, прожиті печально і просто, все було, як незайманий сніг. Темнооким чудесним гостем я чекала тебе здорік. Забарився, прийшов не скоро, марнувала я дні в жалю. І в недобру для серця пору я сказала комусь «люблю». Хтось підносив мене до неба, я вдихала його голубе і не мріяла вже про тебе, щоби цим не образить тебе. А буває, спинюсь на місці, простягаю руки без слів, ніби жду чудесної вісті з невідомих нікому країв. Є для серця така покута забувати скоріше зло, аніж те, що мусило бути, і чого в житті не було.